Коротше, пацани, хто бере собі такого пробовоза, і вам в комплект предлагають такі показують один раз. І все йде його корпусом. Ну, я не буду прикручувати, він стає отако. Сюди ще йде плита. От плюс-мінус ви орієнтуєтесь висота яка. Ну от так, допустим, да, він заглиблюється. Тепер беремо леміш. Ставимо леміш. І беремо, наприклад, він буде, ну от по болтах, воно так встається. Отак стає. І дивіться, курва. От ваш плуг, ви його опускаєте, щоб орати. Сука, короче, пацани, ну це, от то, типу, блядь, не можуть нормально зробити, курва, плуга. Хоча б, щоб людина могла ж со старту працювати. Пацани, всі варить, поняли? Сварочка, болгарочка, ці плуга дороблювати. Ну, більшість навісного до таких квадрициків так само йде. Поняли? Ви не розраховуєте, що ви собі сіли, взяли трактор і ви собі вже робите. Ні, там все треба. Е, копач мотоблочний, сажалка мотоблочна, все це теж там. Особливо ці двохсотки, сто шістдесятка нижче, то то нижче. Поняв, він ще буде більш-менш. Ну це е, ліпше взяти, знаєте що, комплект такий трьохточка для переробки трьохточки, якщо хочете, от якщо у вас там орати не п'ять соток, а більше, умовно. Да? Берете такого адаптера і любий однокорпусний трьохточечний плуг собі. Тому що оце порно, причому жорстке. Вот. А я не знаю, хто це придумав. Давай це постав поки на паузу. Короче, пацаны, сейчас я вам по мототрактору все расскажу. Вот если даже замість оцей дрочні взять обычный однокорпусний плуг. Бачите, наскільки у вас буде різниця? Наскільки у вас длиннее саме оце, е, корпус, що ви можете його настроїти, щоб він під нормальним кутом ішов в землю. Такими ще можна якось попрацювати. Ото я не знаю. Ну всі клієнти, хто такі мають, говорять, що я переварюю. Переварюю. Поняли? Так само, коли купуєте мототракторець собі, вам всякі, вибачте мене, піздуни в тіктоках розказують, що там два гектари він буде робити. Надо йти до мототрактора. Надо йти до мототрактора. О.
Розказують, два, два гектари, там півтора, на роботу, для роботи. Подивіться, в пень, реально. Це для того, щоб, наприклад, на своєму городі там десять соток, двадцять, от сугубо свій маєш там якийсь участок і сугубо ти там весна-осінь в сезоні роботи. Там можеш ще сусі-, сусідки, бабки викопати якусь бараболю двадцять соток. Ну, умовно кажучи, тому що, ну, даже е, хер з тим плугом, люди з руками його настроять, зроблять, все файно. Даже не за це мова. Ну, воно все іде. От, ну, от взять даже, не знаю, люди, кріплення сидіння, от, наприклад. Ну, дивіться, воно ж тут метал, ну, два міліметри. Воно відпаде. Е, навісне теж е, тоненький. Оце перехідна система, десь плита, я її не пок-, не покажу зараз. Вона знята. Там теж, ну, все треба усилювати. От, щоб він р-, робив багато, е, цих, багато мотогодин в рік, щоб він багато от, працював, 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 вам треба переусилити от і до весь трактор. Від рульової, від рейки, отут люфт. Тому що, ну, от бачиш, піздець. Ну, такого не має бути. Там треба поставити ще якісь проставки. Тому що воно от прям, ну тут ще більш-менше. Я бачив в інших там триста п'ятдесят АВР, там отако ходить. Воно. І так само по всьому. Боротись, тому що ця техніка предназначена як помощник для свого хазяйства. То весною картошку не треба посадити, ви там виорали, фрезою пройшлись, посадили на своїх п'ятдесят соток. Все, він там стоїть, літом щось возите, і осінню там убрали. Ну, от його потолок. При такій експлуатації і коробочка ця походить, і мотор цей, і сам трактор, нічого, ну, там по мінімуму майже нічого не треба буде робити. Якщо ви почнете їм робити багато, то ви готуйтесь до цього, що це от як, е, типа, це завод, заводська компоновка, з-, от він у вас через два-три роки буде зовсім інакше виглядати. Ви собі поставите і сидіння інше, і крило будете усилювати, і тут, ну, переробите рульову, переробите все от і до. Тому що база у вас просто все пообламає. Навісне, механізм теж будете там приварювати, усилювати і так далі. Все от і до. Тому що на великому ресурсі це буде сипатись технічно, тому що воно не створено для цього, розумієте? Ну, от, от воно не, не предназначено. Це не значить, що він поганий. Це дуже фа- файне рішення, дешеве. Наприклад, якщо у вас там батя є, в нього є мотоблок, він за ним ходить, бляха, гнеться, ламає собі спину. Та хай ліпше ламає кентавра, чим собі спину. Він для його городу, його йому хватить з головою. Батя з ним зробить е, діло. <laughs> Вот. Якщо ви там е, якісь маєте <laughs> амбіції там по селу заробляти гроші на тракторі, візьміть шифена.
Реально, це даже, от, даже от не дивиться. Це, це бляха, ну, от, і, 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 і от те, що я з плугом розказав, це такий один нюанс. Їх дуже багато з ним. Ви його купуєте, купуйте зразу, готуйтеся, перевдягайтеся зразу в робу, поняли? Болгарочку, сварочку собі і готуйтеся до того, що ви будете його доводити до ума. Вот, тут же взяли собі, все. Купив за мінімальний бюджет, який може взяти вже трактором називається. І два, три, чотири роки робиш, п'ять, і до нього не лазиш. Ти можеш лазити хіба прокладку поміняти, можеш там, не знаю, якщо тобі не подобається ця сідушка, там поміняти, поставити якусь сідушку ліпшу. Ну, по суті, все мінімум. Тут ні, ні хіра робити не треба, взагалі. Тут же в тебе є все від трактора, тільки привід, що ременний, поняв? Оце вся задня частина трактора, причому не сама дешева. Мост, нормальний розкоси, нормальний. Е, до речі, бачите, теж як зроблено, в рівень розкоси, чітко. Нормальні тяги, нормальне железо. Вот, тут може десь якась прокладка статись. Мінімум грошей, максимум тобі, е, як то кажуть, вихлопу. Е, мало цього, там докинь ще плюс там тисяча. Буде вже такий дракон. Дивіться, даже наскільки по розкосах, по тягах, наскільки він іде крепший. Е, вантажопідйомність теж більше. Коробка на вісім, то двісті сорок четвертий. Все, в оранку, в ліс ти їм поїдеш, ти їм будеш робити все, що тобі треба е, на своєму там до п'яти гектарів умовно. І не будеш паритись за того, що тобі щось треба крутити. Звісно, мені зараз напишуть, що трьохциліндрові, ліпше ж взяти трьохциліндровий, то теж ремні, то погано, хлопці. Ви то от навіть візьмете до того Сінтая трьохциліндрового, самого дешевого, ви там будете крутити більше. Вот, тому що тут, тут зекономили на моторі, на приводі. Ну, фактично, що ременний привід. Це дуже удешевляє конструкцію. Ну, все остальне тут самі бачите, яке. Ну, самі я, я, я показую просто от, відкрито. І навіть глянь Сінтай. Ну, наскільки від різниці, навіть хто не шарить техніці, навіть візуально наскільки. Тут все йде слабше, менше, коробочка, мостиці, ну. Тому, якщо у вас багато важкої роботи і мінімум бабок, мінімум бабок, то ви берете шиф. І тому, що він проще в конструкції, і тому, що його експлуатувати. Мужики, ви ж считаєте далі собі по роботі, як ви будете ще обслужувати його. Щось то мені за останнє время часто дзвонять, кажуть, пан Вадим, там японці якісь дешевенькі, три-чотири тисячі, я собі возьму за три-чотири тисячі японця. Та якщо в тебе мінімум грошей, ти взагалі не дивишся японця. Знаєш, скільки на японці стоять запчасті? От це запчасті стоять копійки. От там в районі продають е- запчасті на мотоблоки, там на шифінг все є. В будь-якому ларьку. От там хлібний, е- наливайка і запчасті до мотоблоків. Все, пройшли по кругу, все, всі, всі, всі діла зробили собі. Поняли? Все. І е, так само е, по, ну, по розходу, по всьому. Он дешевий сам, він дешевий в обслуживанні.
І він, саме головне, що робить роботу. Мінус, звісно, що він незручний, він там шумний, він е, маневреність, динаміка поїзда в нього йде, поняли? Їдете ви, щоб вам десь розвернутися, вам треба закладувати п'ятдесят, <laughs> п'ятдесят метрів. Вот. Но він за мінімум грошей люди, робить людям роботу. І з того, що є на площадці, от подивіться, скільки різних тракторів, ось, ось, скільки там стоїть різних. Більше всього завжди стоїть і більше всього беруть шифенги. То от один, один же трактор, там різні капоти, які більше всього в місяць, в рік, а, за всіх, якщо брати об'єм продаж магазину нашого в цілому, більше всього беруть шифери. От, тому що люди знають, хто вже такі мав, що для роботи це отлічне, отлічне рішення. Тому, хлопці, по шифінгам маємо асортимент хороший. Я думаю, по мінусам я розказав більш ніж е, е, вмістовно, що... А де тут капот? А, ось, давай я ще тут покажу оригінальний капот. Е, Більш ніж змістовно розказав, що, е, що до чого. Дивіться. Ось сама бюджетна версія шифенга. Самий дешевий, без... Ой, ремньовий, точніше, значить, царапаний трохи. Но то нічого, то нічого. То ми з балончика задуємо, ви навіть не, не узнаєте. <laughs> Вот. За триста такого коняку ліпше для роботи собі в городі, в селі, ну, для мінімальних там задач, там гектарчик, два-три, нічого не буде. От навіть не шукайте ні японець, ні якийсь там сінтай, беушний. Ну, це і дешево само по собі, дешево по обслуживанню, дешево по ремонтах, і це надійно, і це працює. Саме головне, це, бляха, тарахтить, але він працює. Вот. Тому хочете шифінг, от бачите, маємо новіші в такому дизайні, маємо в такому дизайні. То не дивіться, то це є від пленка зверху, бачите, така во, захисна, щоб не пошкодити при транспортировці. Ну, губочкою тут собі відмиєте, буде чим зайнятися. Ну, отакий капот. Хочете такий, от, пожалуйста, буде модний. Вот. Так само двісті сороковий, двісті сорок четвертий з примусовим. Хірово, да, проти сонця? Більш-менш, да? Е, з примусовим, без примусового, в, в любій ці, яких, любій е, модифікації, да, конфігурації є по наявності. Доставка наша, предоплат не беремо, всі оплати, все по місцю привозимо, ви розраховуєте. Все. Кому цікаво, контакти є внизу. Набирайте. Бачите, навіть двісті сорок четвертий вже завезли з таким новим капотом для вас. Тобто просили люди такі, щоб з новішим дизайном і повнопривідні тепер теж є. Вот. І всі кольори. Червоний, зелений, синій, які хочете, такі вам і складуть. От, тому давайте, друзі, звертайтеся. Мінітрактор Україна. Всім щасти.